Хто живе під ухороню Всевишнього той під покровом Бога, небесного оселиця? Каже він до Господа, ти і захист мій. Я уповаю на тебе, Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе і під тінню його крил ти надій. Спочиватимеш, обороною тобі буде Правда його не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить туди, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти дух слав. Для тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима своїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити, бо ти казав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі Твоє, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На Гаспида і Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його. Тим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.